Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати бендерики із грибами. Готуються вони без молока і без яєць, і тому ними можна насолоджуватись навіть у період посту. Спочатку приготуємо млинці. У мисці для замішування тіста змішуємо 500 мг газованої мінеральної води, пів чайної ложки солі, 2 чайні ложки цукру і 2 столові ложки олії. І пересіяне борошно 200 г. Замішуємо тісто вінчиком і обсмажимо на розігрітій пательні на олії по одній хвилині з кожної сторони. Млинчики за цим рецептом можна готувати не тільки в піст. Вони добре тримаються, не рвуться і дійсно смачні. Далі готуємо грибний фарш. 300 г печериць нарізаємо на довільні шматочки. Наступною нарізаємо цибулину і обсмажуємо разом із грибами на олії. Сіль і мелений перець додаємо за смаком. Обсмажені грибочки подрібнюємо у блендері. Всі інгредієнти готові, складаємо бендерики. Розрізаємо млинець навпіл, завертаємо нижній край і викладаємо невелику кількість фаршу. Формуємо трикутник і завертаємо нижній край, щоб начинка під час обсмаження залишилась всередині бендерика. За даним рецептом виходить 20 бендериків. Обсмажуємо їх на розігрітій пательні на олії по одній хвилині з кожної сторони до золотистої хрумкої скоринки. Завдяки простим інгредієнтам і легкому приготуванню ця страва стане чудовим варіантом для будь-якого прийому їжі. Для начинки можна брати печериці, гливи або лісові горіхи.
Готуйте, експериментуйте, хай страви вдаються завжди смачними та корисними.